Товариство, добрий день! Сьогодні у нас буде огляд на легендарний Air шістдесят п'ять. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити лайк і написати комент в підтримку україномовного контенту. Що хотів би про нього сказати? Те, що в двадцять п'ятому році, на початку року, вони почали випускатись вже оновлені. Тому ми зараз подивимось. Цей Air шістдесят п'ять я не дочекався з AliExpress, не захотів, там такі обставини вийшли, що мені він потрапив з O L X. І прикол в тому, що на ньому написано отут от п'ять в одному. Це нова плата у нього стоїть, flight контролер, польотний контролер. І зараз будемо відкривати. І тут повинні стояти оновлені двигуни. У нас повинні бути S E двигуни другої серії. Зараз відкриємо, подивимося, яка у нього комплектація. І саме печальне, що у нас є і чим можна порівняти на AliExpress і O L X, це те, що на O L X, коли приходить, то ви його не можете перевірити на пошті, бо він запаяний. Якщо з AliExpress нам приходить дрон, то ми його можемо перевірити, подивитись, політати, протестувати і написати свій відгук, все правильно чи неправильно, все гарно чи не гарно прийшло. І так, мені прийшла фрістайл-версія, я всім вам кажу за те, що я би взяв собі рейсинг-версію, а прийшла мені фрістайл-версія. Пояснюю чому. Тому що, як люди кажуть, ті, хто стикався вже з цими квадрокоптерами, що ці пропелери краще працюють, але це не вихід, ну, типу, брати і купляти його тільки за пропелери. А ще те, що у ці мотори на, на цьому дроні, вони на нуль цілих дві десятих грама легші, ніж на рейсингової версії. І якщо ми почнемо, наприклад, збирати а, якийсь полегшений дрон, я не знаю, чи буде у мене це, чи не буде, то мені вони підуть на користь. Тобто вага його буде менше. Ну, ми сьогодні ще й перевіримо вагу. А, кажуть, що гемфановські пропелери не дуже класні, навіть а, ті, котрі lightweight, облегшені, то краще H Q Prop. Чомусь всі гонщики беруть собі H Q Prop, хоча на фрістайлову версію Air ставляться пропелери, котрі гонщики використовують. Незрозуміло. Далі у нас йдуть гвинти запасні. Це у нас кріплення моторів, і потім це у нас такий перехідничок йде, збирається для того, щоб наш Air шістдесят п'ять під'єднати до BetaFlight, до комп'ютера.
Так, запасна конопа йде у нас. І тут у нас якраз іде наш п'ять в одному flight контролер. Тут просто додали приймач, радіоприймач, а всередину додали його, і він став важити три і два грами, хоча там з приймачем, коли була версія чотири в одному, воно важило о, більше, щось приблизно чотири, більше чотирьох грамів. А тут трошечки змінена конопа. Хм, а я не пам'ятаю, у мене так само було чи ні? Для того, щоб тут можна було антенну поставити. Но конопу ми будемо міняти, тому що такий кут камери мені взагалі не підходить. <laughs> Я не знаю, ну, типу, літати в приміщенні на ньому дуже важко. І це вау, вау, а як вони ще вигнули цю антенну. Хм, цікаво, чи буде... Ну, це знову ж таки, це буде тяжче міняти конопу. Але коли ви облегшуєте дрон, прикол в тому, що цей дрон, плата почала важити менше. Вау, а як він тут спаяний? Ну, де пайка? Вони не прибирали за собою, бо тут воно все блищить. Ну, не знаю. Навколо, навколо все блищить. Взагалі прикольно він виглядає. А, тож, що по вазі скажу, бо я за це дуже сильно топлю. Вага у нього стала сімнадцять і три грами. Перша версія, котра вийшла, Era, сімнадцять і один грама важила. О, вау! Тут резиночка стоїть перед антенкою, щоб вона далі не вискакувала. Вау! <laughs> Додаткова вага? Вау! Це так класно! А навіщо? Навіщо? Ну, ну так воно ж сильно і не вилізе. Тут просто-напросто сам кабель не дасть більше вилізти. Ну, якось так вони вирішили це зробити. Я не дуже розумію цього. Але чомусь він почав важити на нуль цілих дві десятих грама більше, ніж попередня версія. Так, ви такі, ну, типу, я збираю сімірку, я збираю десятку, і це взагалі ні на що не впливає. Але в маленьких дронах це взагалі впливає. Ну, чи буде він важити шістнадцять грамів, чи буде важити він сімнадцять грамів. А по нуль цілих дві десятих, по нуль цілих одна десята грами на кожному, це якраз буде наш один грам можна на, на різному зекономити. І якраз у нас тут двигуни двадцять три тисячі ка ве, і не видно, он, да, ви бачите, в куточку двоєчка. Що по ньому ще хочу сказати? Що його ще можна облегшити Зараз я не знаю, не буду, скоріш за все, цим всім займатися. Напишіть, будь ласка, в коментах, ми просто його оглядаємо, як він є. Зараз перевіримо, що тут мені мої ваги скажуть, як воно. І сімнадцять тридцять п'ять. <laughs> Ні, ну, може бути це на вагах проблемка. А, ну хоча сімнадцять три, сімнадцять тридцять п'ять на нуль цілих п'ять сотих неправди у мене тут. Ну, я гадаю, що можна зробити його менше сімнадцяти грам. Чи зроблю я його зараз, не знаю. Погнали його, під'єднаємо до апаратури керування. Що його... Блін, ну виглядає він прикольно. Кажу, із того, що нового, тут п'ять в одному плата стала. Оця резиночка на антенну додалась, у мене не було. І антенна тут вигнута стала. Чомусь раніше вони її по платі вкладали. Зараз чомусь нагору її вивели. І так загнули, я не знаю. І з того, що би я би хотів, ну, я вже сказав, що поміняти конопу. І, і зараз подивимось, погнали в налаштування в Beta F P V. Закинемо наші... Чи треба воно? Давайте підемо, зробимо резервну копію і закинемо наші налаштування, подивимось, що там взагалі є. І може я взагалі накачу своє, свої налаштування. Так що, окей, погнали до BetaFlight. Телепортувались ми в BetaFlight конфігуратор і зараз будемо під'єднувати наш дрон до конфігуратора. Всю цю штуку зібрали і знизу під'єднали дрон. Дозволити. О, а у мене є... А, він може під'єднатись до апаратури керування. Ладно, поїхали. Перше, чим ми займаємось, це ми попереднє налаштування, зберегти резервну копію. Зберігаємо резервну копію. Зараз у вас висвітиться у віконце, котрим я закрию, куди я буду її зберігати. Так, зберігаємо. Зберегли резервну копію, вона нам перший бекап може знадобитись. Далі ви там можете собі по портах подивитись, по конфігурації. В конфігурації я особливо нічого не міняю, я просто Air Mode вимикаю. Бо мені більше акро подобається. Далі у нас більш-менш нормально стоїть дрон. Ну, у мене Поверхня не рівна, тому я нічого там не зроблю. Живлення акумулятор я нічого не міняю, мені так більше подобається, тому що акумулятори більше живуть, коли у мене висвічується low battery, я знаю, що у мене там є там декілька, ну там не, небагато часу підлетіти до себе, а не просто бігти і вимикати дрон. Що він може десь ну, типу, зачепитись, впасти, і я піду його шукати. Тому я так і лишаю для того, щоб собі у мене був якийсь загак, не вбити одразу батарею. Далі, попереднє налаштування, рейти, налаштування під. У мене тут звичайні налаштування під шістсот сімдесят на всьому кут стоїть, а я ставлю Мінченкіма рейти. Ну, я вже з ними звик літати, я їх спробував, мені вони сподобались, і я з ними літаю. Для того, щоб, знову ж таки, пояснюю, як я робив, коли був новачком. Коли ви новачок, вам треба якісь рейти. На звичайних рейтах воно дуже плавно літає і не дуже гостро розвертається, і мені було тяжче пролітати. Ну, так скажемо, тому що я начебто вже більш-менш нормально літаю, але я такий, вау, а як їх налаштувати, ці піди? Є велике відео Бардвела, там, де ви можете зайти, подивитись, як воно там, ви робите це, потім летите, чи воно вам підходить, чи не підходить. Я взяв, вже є рейти людини, котра а, ну, типу, приймає участь в змаганнях, я їх поставив, спробував і такий, вау, прикольно, на них мені легше стало літати. Я розумію, що це, скоріш за все, не мої рейти, але з, з часом, коли я навчусь літати, то тоді я вже сюди залізу і буду пробувати під'єднувати, від'єднувати, а, прописувати свої кути і вже на них літати. Так що поки що я літаю на них, вони мені влаштовують повністю, і я просто зайшов в попереднє налаштування, натиснув і погнав. Я ще вон п'ять тридцять три рейсинг рейти пробував, мені не дуже сподобалось, а ці рейти мені більше сподобались. Далі у нас режими. Рум-пум-пум. Отут от у нас є проблемка. Так, ми, мабуть, зараз від'єднаємо дрон і спробуємо під'єднати апаратуру керування. Переходимо до висновків. Трошечки я якось занервував. Для мене відео ще все ж таки, я не знаю, ніяк не можу звикнути їх знімати. Зараз ви побачите, як я літаю в приміщенні. Так, вибачаюся, але вже, вже яка квартира є, така є. Яку знімаємо, таку знімаємо. Тож, що хочу сказати а, з приводу дрончика.
Так все, мені здається, як і очікувалося. Літає гарно, веде себе дуже гарно, кут камери мені не підходить, тому я декілька разів падав, декілька разів крашив, бо кут камери вас одразу же спонукає до того, яка бу-, який буде політ. Чим більший кут камери, тим більш агресивний йде політ. А, тому я, мабуть, ви не бачите, а бачите тільки політ. Я буду зі свого, того, котрий я зробив дрон, знімати о, цю конопу, чи іншу замовлю собі конопу, вона прийде, і буду ставити на цей дрон і літати з іншою конопою, щоб менший кут собі зробити і плавно літати. А з приводу часу польоту я вам нічого не скажу, тому що у мене акумулятори старі, і я на нові поки що не маю грошей, і особливо я нічого не робив з дроном, тому мені здається, ну, типу, заводські характеристики, чотири хвилини він повинен літати, але все залежить від того, який стиль у вас польотів. Зараз буду дозаряджати акумулятори, котрі я розрядив, поки налаштовував і тренував, ну, типу, під'єднував це все. Дозаряджу і буду літати по треку, дивитись вже, як він себе веде на треку. Але знову ж таки, я ж кажу, що перші враження дуже класні. Я настільки був захоплений, що коли ми до BetaFlight під'єднувались, я навіть нічого не виставляв на апаратурі керування. Всі налаштування на апаратурі є заводськими, тому цей дрон і називається Bind and Fly. Прописали в bind фразу, якщо не під'єднується, спробували все перезагружати, спробували пошук. У мене просто від'єднав, вимкнув апаратуру, знову вимкнув, увімкнув дрон і все одразу під'єдналося. Такий, вау, ну система і там може давати збій, не одразу все під'єднується, ще треба перезавантажувати. Я такий, ну, ну що ж таке? Ну, по, по, по цьому всьому, я не знаю, ну дуже класно літає. Дуже класно літає. Я отримав свій культовий а, квадрокоптер, у котрого величезна кількість продажів, але знову ж таки, а, більші ка ве моторів літає, літати буде більш бадьоріше. Я такий на цьому політав і такий, м-м, може все ж таки не дуже гарно сиджу чи щось таке. Але знову ж таки, мені м, треба найлегші мотори. Далі ми спробуємо, не знаю, побачимо, чи спробуємо зробити найлегший білд, чи не спробуємо зробити. Це все залежить від того, які, скільки у мене, чи вистачить на це грошей. Але подивимось і побачимо. По, поки що, я ж кажу, отримав все, все те, що хотів, куль, культовий дрон, велика кількість продажів на AliExpress, мені здається, велика кількість продажів і в інших. А тут ще що хотів сказати, Тут Express L R S вбудований став, а він раніше був у них зовні. І є у них тести, що раніше цей двадцять п'ять міліват, я не пам'ятаю, а самий менший, котрий енергорежим, котрий менше всього енергії, він у них не був двадцять п'ять міліват, він у них скакав. І для гонок він був не дуже гарний. А зараз вони це все виправили, і тому він тепер дуже, <laughs> дуже підходить для гонок. Тепер він взагалі по всіх параметрах підходить для гонок е, вупів. І тому це йде мені в колекцію дронів, і це, скоріш за все, стає мій на дрон на кожен день. Так що якось так. Дрон дуже класний, далі йду просто-напросто на ньому літати, літати, висаджувати ці батарейки в нуль і купляти нові батарейки. <laughs> Що вже робити? На цьому у мене все, і я погнав.